Вітаю, хлопчики і дівчатка! В цьому відео я дам передрелізну оцінку лідерів цивілізації сім. З часом буде цікаво поглянути, наскільки я був правий або наскільки я помилявся. Перший лідер в нас Аміна, королева воїн. Вона може розмістити додатковий ресурс у місті, а також отримує додаткову копієчку за кожен ресурс, розміщений у місті. Окрім цього, має на перший погляд потужний військовий бонус плюс п'ять до сили юнітів на рівнинах і пустелях. Трохи схожа вона на Аманітора, ми маємо бонус золота, але не настільки великий, щоб навколо нього будувати свою гру. Ну, такий собі приємний бонус. А з військовим бонусом також все не так добре, бо він працює лише на рівнинах і на пустелях. Ну, пустелі взагалі ми викреслюємо, скоріш за все, там ніякі військові дії вестись не будуть. А от скільки буде в грі рівнин, невідомо. Якщо буде тренд грати на новому мирі, як і в шостій циві, то рівнинних баталій також ми не побачимо. Як захиститись від цього? Ну, стаєте в оборону на пагорбах, і бонус вже на вас не працює. Тому я її поставлю в топ-тір А, через те, що це все ж таки плюс п'ять сили юнітів. Але, можливо, з часом вона сповзе нижче, бо я не вважаю саме цей бонус таким крутим. Далі бойовий Ашока має цікаві бойові і навіть трошки симні бонуси. Перше, він має додаткову продукцію за кожні п'ять щастя в місті. Наскільки це багато, тяжко сказати, але якийсь бонус є. Плюс десять відсотків продукції в поселеннях, які ви не заснували, тобто вам ще треба щось захопити. Ну, це вже погано. Оголошуючи формальну війну, ви отримуєте святкування. Це такий хороший сімний бонус, не знаю, як він буде гратися і наскільки це взагалі важливо. І ще маємо плюс десять сили юнітів проти районів, тобто проти стінок під час святкування. Виходить, що оголосив війну, і швиденько ти вже там під стінами. Не знаю, чи це так буде працювати в грі, в шостій циві воно так не працює. Якщо підійти до цих бонусів із холодною головою, то на війну у вас із бонусів тільки додаткове святкування, тобто додаткова картка політик, яка відкривається. Оскільки оголосити формальну війну ви можете людині, з якою у вас погані стосунки, а також на це ще треба витратити дипломатичний вплив, то аб'юзити, як це було із Персією в шостій циві, цей бонус неможливо, і він буде працювати зрідка. Я не думаю, що Ашока прям такий супер потужний на даний момент. Подивимось, як воно буде насправді. Тому і, зважаючи на військовий бонус, запихую його у B-tier. А от його насправді сімна інкарнація подобається мені більше. Знов таки плюс один їжі у містах за кожні п'ять зайвого щастя.
Але вже десять відсотків їжі у всіх поселеннях під час святкування, тобто і в містах, і в селищах. Також всі будівлі дають плюс один щастя як бонус за сусідство всім е, покращенням. Тобто збудував амбар біля ферми, всі ферми мають по плюс один задоволення. Він дуже нагадує мені Індію з п'ятої циви, а Індія в п'ятій циві була надпотужна цива. На жаль, він не має жодних військових бонусів, тому я вважаю, що його місце у А-тірі. Далі по списку в нас Августейший Август має дві додаткові продукції в столиці за кожне селище. Це забезпечить йому дуже потужну першу добу. Також він може купляти культурні будівлі в селищах. Вочевидь, що інші циви такого робити не можуть. Має п'ятдесят відсотків золота до покупки будівель в селищах. п'ятдесят відсотків до чогось мається на увазі, що коли ви витрачаєте сто золота, замість цього витрачаєте сто п'ятдесят. Це рівносильно тридцятитрьохвідсотковій знижці. Дуже цікаві бонуси, мені дуже подобається. І грати, мабуть, прикольно з нього за культурні циви. Бо можете мати унікальний культурний район свій, там якийсь єгипетський, в кожному селищі. Потужний сімний бонус, легко будувати чудеса в капіталі, тому я запихую його у А-тір. Також досить потужно виглядає Бенджамін Франклін. Він має додаткову науку на будиночках, що дають виробництво за епоху. Тобто в першій епохі одну науку, в другій дві, в третій три. Також має плюс п'ятдесят відсотків продукції до будівництва будиночків, які дають продукцію. Тобто більше продукції по продукції, і ще в додаток трошечки науки. Непогано, непогано і темпово, темпово відчувається. Також має додаткову науку за вік від потуг, від Endeavors. Я загнав перекладач, каже, що перекладається як потуги, тому, тому і потужний лідер. Скільки цих Endeavorsів ви матимете, я не знаю, можливо багато, а можливо чотири. Я бачив чотири. Але фішка в тому, що він може заключати по два однакові Endeavours, щоправда, з різними людьми. Досить потужно і варто зазначити, я не певен, але, скоріш за все, він може мати два військові союзи, тобто плюс шість сили загалом. Тобто також має невеличкий військовий бонус. На жаль, всі ці бонуси не прямі і дуже багато чого залежить від взаємодії з людьми, тому в мультиплеєрі, можливо, він буде не такий сильний, як в Сінглі. Але все одно вважаю дуже гідний, цікавий і потужний лідер, який заслуговує на місце в А-тірі. Далі в нас іде скандальна Катерина, яку чомусь всі хейтять і вважають суперсильною, що, на мою думку, суцільна брехня. Так от, що вона має? Дві культури за вік за кожну велику працю. Що воно таке, невідомо, ну якісь артефакти нехай будуть.
Будинки з великими працями мають додатковий слот. Ну, неважливо, що вони мають додатковий слот, ви завжди можете побудувати потрібну кількість будинків. Міста в тундрі отримують двадцять п'ять відсотків культури у вигляді науки. Так от, на мою думку, це найбільш слабкий бонус, який тільки Росія мала за всю історію цивілізації. Взагалі немає темпу, нуль темпу, і бонус вступає в силу цей на культурній праці, невідомо коли, в другій половині грі взагалі це все фіаско. Ото, що тут культура переходить в науку, це взагалі не дуже важливо, оскільки ви змушені селитись в тундрі без будь-яких бонусів на тундру, розумієте, нема бонусів на тундру. Ви отримуєте бонус від міста в тундрі, а саме місто бонусів від тундри не отримує. Щоб ви це розуміли. Ну і, звісно, я знов повторю, якщо ще не казав, у грі немає овертеху. Так, якщо у вас дуже багато науки і культури, це чудово, але якось використати її, щоб виграти цю гру, майже неможливо. Ну, окрім наукової перемоги, так, а культурна перемога, вона кується взагалі за артефакти. Такий собі посередній бонус, я вважаю, що це взагалі дуже слабка цива, ніколи Росія не мала такого слабкого лідера. І оцей весь вайн, що лунає на теренях неньків, вважаю необґрунтованим, а Катерину запихую у це тір. Наступний лідер у нас Карл Великий, він же Шарліман. Навіть якщо ви ніколи не грали в циву, а просто вмієте читати і прочитали його бонус, вам одразу стане зрозуміло, що це S-tier цива. Отже, військові і наукові будівлі отримують щастя як бонус за сусідство від каменоломень. Після відкриття кавалерійських юнітів отримуєте два юніти кавалерії кожен раз, коли у вас відбувається святкування. Плюс п'ять до сили кавалерійських юнітів під час святкування. Ще додам, що у Карла прив'язка до річок, а річки дають додаткове задоволення. Карл дуже схожий на Авраама Лінкольна з шостої циви, також отримує додаткове задоволення, також отримує безкоштовних юнітів і бонус сили на цих самих безкоштовних юнітів. Дуже потужні таймінгові атаки за нього можна проводити, просто тероризувати всіх своїх сусідів і взагалі робити, що вам заманеться, оскільки у вас дуже потужна армія, на яку ви не витратили жодної одиниці промки. Ну і, звісно ж, танки також є кавалерійськими юнітами, хто не знав. Далі за списком у нас Конфуцій. Дуже прямолінійний бонус має двадцять п'ять відсотків до зростання у всіх містах. Дякую. Офігенно великі міста вже ходять відео по інтернету там з містами у сто жителів. Плюс дві науки від спеціалістів. Скільки можна спеціалістів запхнути в місті, я не знаю. Наскільки це великий бонус, тяжко сказати, але він дуже схожий на Ашоку, тільки що немає додаткового задоволення. А вся проблема у великих містах, що ви не маєте додаткового задоволення. Тому, мені здається, він трошки гірший за Ашоку, але все ж таки досить потужний і, скоріш за все, потужніший за Рим, бо здається, що сьома цива вона знов про їжу і про високі міста. Тому я сміливо ставлю Конфуція в tier А, але одразу за Ашокою, бо нема додаткового задоволення в нього на це зростання. Далі у нас тут два дуже слабких Фредеріки. Дуже дивний бонус у синього Фрідріка. По-перше, ви отримуєте велику працю, тобто шедевр, коли захоплюєте поселення вперше. Чудово, можна нафармити трошки на МДшках, чи можна в людей щось забрати таке, е, сумніваюся. Другий бонус, він типа військовий, але насправді ні, бо ви отримуєте юнітів, окей, за будівлю культурних будиночків. А культурні будиночки, скільки ви їх будуєте, невідомо. І без бонуса війни на однакових юнітах дуже тяжко когось пропушити. Це буде просто стінка на стінку і все, ви так нічого не досягнете. Тому я ставлю його в цей tier, бо ці бонуси слабко реалізуємі. Червоний Фрідріх трошки краще виглядає, його командир має додаткову прокачку на плюс один радіус дії командира. Також ви отримаєте військового юніта, коли будуєте научну будівлю. Це вже трошки краще виглядає, бо зазвичай юніти ми відкриваємо в дереві науки, і тому ми зможемо просуватись по дереву науки швидше і, можливо, отримаємо якісь непогані юніти там. Тобто такий овертех таки можливий, але все одно дуже слабенькі бонуси, як на мене, тому запхну його в самий низ Б-тіру. Далі йде надзвичайно потужна і overpowered жіночка, що потрапила в циву за ді і ай квотами, Гаріет Тубман. Знову це формулювання, плюс п'ятдесят додаткового впливу, коли ви вчиняєте шпіонаж, тобто тридцять три відсотки знижки на шпигунські дії, а також ви отримаєте п'ять підтримки до війни, якщо війну оголосили вам, тобто наче на Канаду схоже. Також юніти ігнорують штрафи на переміщення від рослин. Отже, ви таки собі сидите, гадите всім навкруги, бо чому ж ні, у вас бонус на те, щоб підсирати всіх навкруги, а вони вам навіть не можуть оголосити війну, бо у вас плюс п'ять підтримки, тобто плюс п'ять сили юнітів автоматично. Ви вже сильніші в обороні. Ну і ще юніти бігають по лісам, також можна десь гадити і підрізати. Я не знаю, що можна підрізати в цій грі, але можна. Оскільки бонус діє, якщо вам оголосили війну, а ви, власне, самі втрачаєте ініціативу у праві оголошувати війну, тому я не можу запхнути її весь tier, бо така дуже пасивна роль в неї. Але все одно бонуси дуже потужні, тому вона заслуговує на місце в топ А тірі. Дружина бога Амуна Хатшепсут має досить прості і зрозумілі бонуси. Додаткова культура на кожному покращеному ресурсі. Приємно, приємно, гарний темп.
Також плюс п'ятнадцять відсотків будівництва до будиночків і чудес в містах, розташованих на, на судоплавних річках. Як я розумію, бонус ви отримуєте, коли центр вашого міста знаходиться на сусідній клітинці із судоплавною річкою. І, на відміну від шостої цими, вам не треба пихати оці будиночки і чудеса під саму річку. Можна пихати їх де-інде, і вони все одно матимуть бонус, бо центр міста знаходиться на судоплавній річці. Мені це дуже подобається, я люблю циви з простими бонусами. Також я дуже люблю Єгипет, і, можливо, це трохи суб'єктивна думка, але запихну я Єгипет у tier А. Також маємо дві Міко. Одна Міко Аматерацу, та, здається, богиня сонця, приносить нам щастя. Дві додаткові щастя за кожен будиночок зі щастям, плюс п'ятдесят відсотків до будівництва цих будиночків. Також вона має двадцять відсотків культури, але мінус десять відсотків науки. Також цей бонус подвоюється під час святкування. Е, мені це дуже не подобається, коли от вам дають круті бонуси, а потім кажуть, а от там от у вас щось мінус буде. Я це дуже не люблю і, можливо, роблю от велику помилку, запихуючи її в B-tier. Скоріш за все, вона сильніша, але знов-таки для мене це дуже погана ознака, коли хтось має якісь штрафи замість бонусів. Друга інкарнація мені подобається більше. Ви отримуєте унікальну потугу або унікальну взаємодію Друг Вей, який дає унікальний альянс, що гарантує обом сторонам двадцять п'ять відсотків до науки. Бачите, там мінус двадцять відсотків штрафу, а тут двадцять п'ять відсотків до науки. До того ж, ви можете підтримувати потуги взаємодії безкоштовно. Тобто, коли вам хтось кидає якусь пропозицію, ви безкоштовно можете її прийняти. Плюс чотири науки за вік за кожного лідера, з яким ви в дружніх стосунках. Дуже потужний науковий лідер, прям, мабуть, tier S. Але все ж таки немає військових бонусів, тому все ж таки запхну її в tier А. Наступний надзвичайно гнучкий син Батута, тобто Ібн Батута. Ви отримуєте очки атрибутів, коли перший раз відкриваєте цивік в будь-якій добі. Тобто ця ваша білка спрацює тричі за повноцінну гру. Також маєте унікальну взаємодію, яка працює як у грі. Ви бачите карту вашого союзника, і він бачить те, що ви повідкривали. Мені зараз тяжко сказати, наскільки це потужно отримати кілька очок атрибутів, але вони отримуються рандомно і, мабуть, щось сильно прокачати не вийде. Я дуже-дуже боюся, що оцей Ібн Батута, він, ну, не заграє як інші в більшості своїх ігор, хоча деякі ігри можуть бути навіть якимись геніальними, якщо вам пощастить з оцими от очками.
Але, врешті-решт, всі можуть накопичити ці очки, тому я запихую його в C tier і на тому все. Прямо із Civ п'ять банліста прилітає Іспанія з тими самими бонусами. Це вже говорить про те, що ця цива імба. Але наскільки імба вона в сьомій циві, ми побачимо. Вітайте королеву Кастілії Ліону, а згодом і Арагона Ізабеллу. І вона має той самий бонус, що в п'ятій циві, я вже ж про це сказав. триста голди, якщо знаходите чудо. Багато це чи мало, це приблизно купити два будиночки. Так що, можливо, і не так багато. За мор'ї цей бонус подвоюється. Також ви маєте сто відсотків до їлців з чудес природи. До того ж, вона має знижку на покупки корабликів, тридцять три відсотки знижку, ну тобто плюс п'ятдесят золота при покупці корабликів. А, а також мінус одна золотко на їх утримання. Взагалі кажучи, імба середньовіччя, імба темпова на ранніх етапах. Мабуть, це tier S цива, але я не хочу, ну, не хочу її туди запихувати, бо інколи я пам'ятаю, що якщо ти не знаходиш чудо за Іспанію, то в тебе така гра гівна, бо інших бонусів в тебе немає. Тому я запихну її всередину А-тіру, а от погравши, ми подивимося, як часто ти в сьомій циві знаходиш, власне, ці чудеса. До речі, там, здається, треба було знайти чудо першим, і тоді ти отримував дофіга коштів. Тут же ж просто треба знайти. Тому, мабуть, все ж таки варто було б її запхнути вище, але я не хочу. Хосе Різал дуже дивний лідер з бонусами, заснований на абсолютно новій механіці, механіці наративу. Коли відбувається наратив, ви отримуєте додатково золото і культуру як награду. Також святкування триває довше, тобто на десять ходів, а ну, мабуть, п'ятнадцять, не знаю скільки там. А також ви отримаєте більше щастя до святкування, тобто святкування у вас відбуваються частіше. Дуже схоже на персидські бонуси з п'ятої циви. Окрім цього, він має додатковий наратив, додатковий івент, тобто ви гарантовано отримаєте більше івентів. Наскільки це потужно, мені тяжко сказати, видається, що не дуже, бо ваш бонус видає вам трошечки культури, трошечки золота такими порціями, на відміну від Ізабели, яка одразу отримає три сотні. Як часто відбуваються ці наративи, також невідомо. Можливо, він одразу отримує наратив першим ходом, тоді б це було дуже темпово, але не знаю, не грав. І от якщо ж ні, то, скоріш за все, це така собі посередненька цива. Запхну-ка я його у B-tier, щоб не образити, і на тому все. Наступний у нас імба-лідер Лафаєт. Герой двох світів. Ви тільки послухайте це. Це імба, це нова горга.
Хто не знає, Гаргатія Рес плюс Цива колись була, але її там занерфили в хламіну, але все одно дуже сильна. Так от, він отримує унікальну взаємодію, яка дає вам додаткову соціальну політику і додаткову соціальну політику людині, з якою ви цю взаємодію маєте. А от зараз, а от зараз імба підвищує силу юнітів за кожну картку традиції, яку ви вставили. Тобто, теоретично ви можете мати дванадцять карток традиції, теоретично можете мати плюс дванадцять до юнітів. Дуже потужно у війні, не знаю, наскільки це потужно порівняно з тими картками, які, замість яких ми це все вставляємо. Але це ще не все. Імба не закінчується. Підвищує культуру і задоволення з урахуванням віку в усіх поселеннях, і в містах, і в селищах. Цей ефект підвищений в далеких землях, у замор'ї. Тут навіть нема що казати. Це імба лютейша. Беріть, грайте, насолоджуйтесь. Якщо ви любите дипломатію, то, мабуть, Макіавеллі найкращий лідер для вас. Плюс три додаткового впливу за вік, тобто плюс три, плюс шість і плюс дев'ять. Також отримаєте п'ятдесят золота, коли вашу дипломатичну дію приймають, або сто золота, коли хтось відхиляє вашу дипломатичну дію. Можна трошечки аб'юзити все це. Також Макіавеллі ідеальний бекстебер, бо вам не потрібно погіршувати відносини з кимось, щоб оголосити їм війну. До того ж, щоб зробити цей бонус ще абсурднішим, ви можете наймати війська міста держави, не будучи її сюзереном. І якщо порівнювати з шостою цивою, така собі Угорщина на мінімалках. Дуже тяжко мені сказати, скільки сил юнітів можна виторгувати цим додатковим впливом, але те, що вас будуть ненавидіти всі ваші сусіди за оці ваші пакості, що ви робите, це точно. Тому я, власне, не люблю такі циви бекстеберські і запихую його у B-tier. Кляті англосакси знов хейтять Наполеона і зробили з нього якесь посміховисько, а не лідера. До того ж зробили його посміховиськом двічі, мені дуже не подобаються його бонуси. А саме, ви отримуєте унікальну взаємодію з санкції. Накладаючи ці санкції на людей, ви забираєте в них один торгівельний шлях. Наскільки це потужно, тяжко сказати. Дуже тяжко від цього відмовитись. Виявляється, ви можете, якщо маєте досить дипломатичного впливу, тиснути «Я не приймаю санкції». Він такий, а, ну добре. І уходить. От, ну така гра, ви можете гадити, а у вас бонусів ніяких. Але ви маєте золото, додаткове плюс вісім золота за вік, за кожного лідера, який з вами не дружній. Тобто ніяких союзів ви не можете мати, нічого, щоб отримати цей бонус. Дуже дурний бонус, куди дівати, куди дівати дипломатичні ваші очки, незрозуміло. Ви можете накладати на всіх санкції, всі вас будуть хейтити. І, звісно, з таким відношенням до сусідів ви програєте гру, бо у вас ніяких військових бонусів більш немає. Сміливо запхаю цього цінного Наполеона в D-tier і переходжу до червоного Наполеона. Та сама історія. Ще один безглуздий бонус. Додаткове очко переміщення до всіх іноземних юнітів.
М, можливо, це не так погано, бо скаути також, мабуть, наземні юніти і будуть бігати трошки швидше. Окей, мабуть, все ж таки я невірно його оцінив. Друга частина бонусу: перемагаючи юніти противника, ви отримаєте культури, що рівняється п'ятдесяти відсоткам від їх сили. Як цива, що не має військових бонусів, може когось вбивати, я не розумію, бо в нас немає овертеха. Звісно, там я чув, що якось переробили флангову атаку, але як і наскільки потужно оцей бонус плюс один мува буде реалізовуватись, мені не зрозуміло. Насправді він трошки кращий, ніж синій Наполеон, але все одно до, навіть до C тіру не дотягує. Ще один лідер на їжу, на зростання, тобто він вже хороший, додаткова їжа на будиночках, що збудовані по сусідству з горами. Ну так, інки ж. Також спеціалісти, посаджені біля гір, не коштують вам щастя. Ще й веселий лідер. Щиро кажучи, якісь такі жиденькі в нього бонуси порівняно з тими лідерами в Б-тірі. Можливо, я не правий, і оця їжа все ж таки вона зароляє врешті-решт, але на поки я ну, не бачу прям надзвичайно потужного і темпового бонусу в нього, ще й гори треба мати. Звісно, в нього біом то гори, але ну, все одно гори то мінус клітинки, розумієте? Нащо ростити місто, коли ви не зможете досадити достатньо в нього жителів? Якось такі в мене відчуття щодо Інка, тому запхну його в топ-тір С. Наступний в нас Текумсех, лідер без бонусів, якому присвятили цілий стрім. Пояснюю, він має додаткову їжу і додаткову продукцію за вік в поселеннях за кожне місто державу, яким він являється сюзереном. Також він отримує додаткову силу юнітів за кожне місто державу, яким він являється сюзереном. Тут вже не за вік, просто сила юнітів. Але є нюанс, розумієте, у вас не буде ніколи засюжених міст держав у цій грі. По-перше, всі міста держави зникають, коли змінюється епоха, і на це начебто і не варто витрачати дипломатичний вплив, а засюзати ви можете їх через дипломатичний вплив. По-друге, це не темпово, бо замість того, щоб заключити культурний союз, ви витратите свій дипломатичний вплив на те, щоб засюзити місто-державу, і врешті-решт ціллю засюдження міста-держави є включення її в свою імперію, а якщо ви включите її в свою імперію, ви втратите свій бонус. Тобто суцільна дурня, дуже поганий бонус, і навіть якщо ви засюзите державу і не включите її в свою територію, її все одно б'ють на конях, бо це вигідно всім іншим цивам просто вбити МДшку і забрати її собі як місто. Таке відбувається в шостій циві, таке відбувалося, ну, в п'ятій не відбувалося насправді, але от в сьомій точно таке буде відбуватися. Тому ця цива без бонусів, цей лідер без бонусів, не беріть його, це D-tier, дно D-тіру. Наступний лідер Трунхтрак одразу йде в S-tier. Подивіться, ви отримуєте генералів одразу з трьома промоушенами. Лишень цього досить, щоб запхнути її в S-tier, але до цього ви ще маєте й двадцять відсотків до експи, до досвіду, що ваші генерали отримують.
Взрив мозку. До того ж, ці три поінти можна витратити як і на атаку, так і на сім, бо справа є прокачки генерала як губернатора, і там, здається, за три прокачки можна плюс п'ятнадцять відсотків взяти. Це досить потужно. До того всього ви маєте десять відсотків до науки, якщо ваше місто на тропічних джунглях, ну тобто на джунглях. І цей бонус подвоїться, коли ви оголошуєте формальну війну. У вас є генерал для війни, науковий бонус, щоб отримати овертех. Ваші генерали мають більше досвіду, а також ви отримуєте ще більше науки, коли оголошуєте війну. І це навіть не на десять ходів. От триває війна, у вас плюс десять відсотків додаткової науки. Імба не контриться, дуже потужний лідер. Далі в нас червоний Ксеркс з досить довгим списком бонусів. Ага, плюс три сили юнітів, що атакують на нейтральній або ворожій території. Ого, це я щось не дочитав. Тобто знов бонус тільки в атаці. І нейтральна і ворожа територія. Ну таке. Також сто золота і культури за вік, коли захоплюєте поселення, яке ще не захоплювали. Тобто можна тиранити МДшки і непогано так залутати собі статців. Також маєте плюс десять відсотків голди у всіх поселеннях і двадцять відсотків голди в поселеннях, які не засновані вами. Також ліміт поселень збільшень на один за вік. Я от трошки не дочитав, запхнув його в S-tier, бо він має бонус. Насправді, мені здається, він все ж таки топ А-tier, десь між Міко і Харріет. Зелений Ксеркс, він трошечки більше на сім, і має також дуже потужні сімні бонуси. Плюс один ліміт торгівельних шляхів з іншими лідерами. Який там цей ліміт, як там торгівля працює, незрозуміло. Але це завжди добре мати додатковий караван. п'ятдесят культури і сто науки за вік, коли прокладаєте торгівельний шлях. Трошки інакше працюють торгівельні шляхи в сьомій циві, будуєте торгівця, він іде, доходить, прокладає шлях, і ви, власне, отримуєте цей бонус і ресурси з міста. Дуже зручно. Додаткова культура і золото за вік на унікальних будиночках і унікальних покращеннях. Дуже круті сімні бонуси, просто імба. Мені дуже подобається, багато торгівельців, багато шляхів і от дуже хороша цива. Мені, мені от подобається хороша і збалансована цива, я б отак сказав. Мені таке дуже подобається, але, на жаль, хороші збалансовані циви, вони в топ-тір не влазять. Тому ставлю цього зеленого Ксеркса в топ-тір Б цив. Можливо, я помиляюсь, можливо, він заслуговує на А-тір. Час покаже, але поки що так. О, дивіться, я все ж таки дочитав, коли записував футаж, і все ж таки запхнув червоного Ксеркса туди, куди й хотів. Ну що ж, на цьому все. Дякую, що додивились до кінця.
Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити сьому циву, яка буде доступна вже шостого лютого. Також ставте лайки і пишіть коментарі, який лідер в сьомій циві вам подобається найбільше. І чи згодні ви, чи не згодні з тим, як я оцінив вашого фаворита. Не забудьте написати про Катьку, бо вона притягає найбільше уваги. Бувайте!